Напередодні священного місяця Рамадан відбулася офіційна зустріч з делегацією Державного департаменту у справах національностей та релігії Міністерства культури України в Ісламському культурному центрі міста Києва. Головна мета зустрічі – це інформування та ознайомлення з діяльністю духовного управління мусульман Умма та життя мусульман в Україні. Слова із священного Корану офіційно привітали усіх присутніх.
Миру вам всем и прошу благословения Всевышнего для каждого из нас.
Муфтій шейх Саід Ісмагілов детально ознайомив про діяльність та структуру, яка має понад 30 організацій та структурних підрозділів духовного управління по всій Україні.
Наші громади, вони і визначають, що представляє себе духовне управління.
Соціальні стереотипи стосовно жінок в ісламі розвіяла голова жіночої організації.
Мы доносим до украинского общества, какая на самом деле есть женщина-мусульманка.
Про здорову та корисну їжу з відзнакою халяль проінформувала представник Центру сертифікації халяль.
Первая из них – это обеспечение украинского рынка продуктов питания продуктами, доступными для мусульман категории халяль. И вторая, самая главная цель – это способствовать экспорту украинских товаров на внешний рынок. В данном случае речь идет о странах арабо-мусульманского мира.
Дуже плідне духовне управління Умма співпрацює з Аль-Раед з питань духовності та благодійності.
Слава Богу, одна из успешных проектов – это наши благотворительные проекты. Реконструкция и реставрация и оборудование 16 школ совместно с Исламским банком развития. Мы стараемся обеспечить около 2000 сирот.
Дуже важливо відмітити, що організація дивиться у своє майбутнє, рухаючись певним кроком. Тому прикладом є відкриття рік тому приватної школи-гімназії «Наше майбутнє».
А наша гімназія одна із єдиних приватних гімназій, яка поряд із обов'язковою державною програмою є також вивчання, поглиблене вивчання арабської мови, що щоденно уроки арабської мови, англійської мови, а також етики, а також діти мають можливість вивчати Коран. Ми надіємося далі розвиватися і налажувати стосунки з іншими гімназіями та школами міста Києва та й України взагалі.
Важливо зазначити, що несподіваним було й те, що школа відкрита для всіх бажаючих незалежно від віросповідання.
Для того, щоб бути учнем гімназії, не обов'язково бути мусульманином, тобто тут можуть навчатися любі діти різних віросповідань.
Важливим фактором є й те, що інформування про діяльність мусульман відбувається шляхом створення інформаційних передач, роликів, фільмів тощо. Та завдяки постійно діючим інформаційним ресурсам, сайтам, газеті, кожен мусульманин може отримувати корисну інформацію для себе завдяки роботі інформаційного та піар-відділу.
Друк газети, брошур, буклетів, оформлення Іншої інформаційної продукції, забезпечення роботи сайту.
Як зазначив заступник голови духовного управління мусульман Умма, що за допомогою шаріатського комітету кожен мусульманин може розв'язати питання будь-якого характеру та складності.
Шариатское образование и способные дать юридическое заключение по, то есть, как у нас называется, фетва по какому-то вопросу, который. Шариатский комитет состоит из людей, которые имеют шариатское образование и способные дать юридическое заключение какому-то вопросу, который возникнет у любого верующего.
Про діяльність регіональних центрів у Львові, Запоріжжі та Луганську розповідали імами духовного управління. Найважливішим рухом у діяльності мусульманської громади є волонтерська та благодійна робота. Один із таких проєктів, який є дуже своєчасним, це «Стань донором».
У нас релігія закликає до того, що хто порятує душу, хто порятує хоча б одну людину, йому буде така ж винагорода, наче він порятував усе людство.
Після презентації гості поставили питання щодо статусу організації, про сертифікацію халяль, про діяльність гімназії, про ставлення до хіджабу, про благодійну допомогу в АТО. Як зазначив доктор Ісмаїл Кади, цього року на міжнародному конкурсі Корану будуть брати участь українці, які є випускниками школи з вивчення Корану при Ісламському культурному центрі в місті Києві. Гості висловили свої побажання успіху та плідної співпраці. В свою чергу, Духовне управління мусульман Умма запропонувало відвідати іфтар в священний місяць Рамадан та своїми очима побачити духовне життя мусульман України.
Мы приглашаем вас, то есть поприсутствовать на наших ифтарах в любой день, когда он будет проходить. Мы рады будем вас видеть на этих наших мероприятиях.